Ідемо в тюрму, там хрещення, а батько з нами пройшов, його не пускали, він з нами з групою пройшов. Сивоголовий. І коли син оказався віч на віч в тюрмі і хотів удавитися, зек до його заговорив: що ти робиш, піди до богомолів, мо там легше тобі стане. І згадав цей син одинадцятий в сім'ї, що в церкву колись ходив. Згадав, що батько казав, згадав, як мати молилася, згадав, як казав, що вспію. І коли вже срок великий в тюрмі прийшов, покаявся, я то не розумів, але коли вже в воді там у тому чані хрестили, і коли служитель підняв над молодим юнаком, гарним юнаком руку і сказав: брат, чи віруєш в Ісуса Христа? Чомусь він одвернувся від цього пресвітера і дивився в наш бік. А я не знав, що за нами батько його сивоголовий стояв і світу Божого не бачив. Він не міг кричати, бо якщо його узнали б, то його видворили б, бо півроку не мав права зустрічі, а хотів крепко побачити, як дитя буде хрещення приймати. І скрикнув: тату, вірую, тату, обіцяю. Ви знаєте, це все розкололо начальство. Підійшов той начальник до нас, але як побачив сльози цього батька, подивився так раз і одійшов, і не зачепили його.